Сьогодні ми поговоримо про вашу дату народження. Я покажу вам і розкажу, як вивести в позитив, в плюс свої енергії, і як буде, якщо ви їх не виведете в плюс. <laughs> Сьогодні це перший аркан Маг.
Наприклад, почнемо спочатку, да? Ви родилися першого числа. У вас дата народження, наприклад, не знаю, 1.03, 98 рік. Ну, наприклад, перше число, воно має перший аркан у нас, да? Він має назву Маг. Це старший аркан в Таро, але в нумерологія і Таро вони пов'язані, тому добрий вечір, якщо ви не знали, будете знати. Я думаю, ви це чули вже. І що говорить Маг? Як у усіх людей, в нас є плюс і мінус. Чоловіча енергія і жіноча енергія. Інь-янь називається. Вона завжди присутня в нас. Тому що в нас є два начала, бо в нас є і папа, і мама, правильно? Правильно. Ось, і що хочу сказати, якщо ви народились першого числа, це старший аркан Маг, да? Це енергія мага. Є мінусові моменти в мага, це дуже завишені, скажімо так, гординя, да? Завишені мнення про себе, звісно, бо це звізда. <laughs> Бо вона може все. Любима фраза, мені кажеться, мага — це «я знаю лучше, я можу лучше, я знаю все, ти мені не указ, пішла нахер отсюда, та йди». <laughs> Ось. І вони такі, знаєте, бунтарні, може, трохи, і з такими повадками, будто їм всі должні, але з однієї сторони, а з другої сторони, вони можуть все самі, і взагалі ніхто їм не поміг, і я себе зробила сама. Ну, коротше, такі моменти. Мінуси даного аркана в тому, що це дуже велика, як я вже сказала, маніпуляція, агресія, гординя та контроль над іншими, тому що цій енергії потрібно все контролювати, все. Але ця енергія ще може боятися діяти напряму, і вона може перекладати відповідальність на других людей, на інших. Це так комфортненько, знаєте. Звісно, ще в мінусі це невіра в себе, невіра в свої справи, в свої думки, в те, що вона робить, в її справу і так далі. Тобто людина зневірена абсолютно, і в усіх своїх ошибках вона винить людей, стоящих поруч. Як же вивести аркан перший в плюс, да? В позитив? Є негативні моменти сценарію, є позитивні моменти. І коли вам кажеться, що все плохо, це ваш, ну, негативний <laughs> момент, да? Це ваш мінус, грубо кажучи. Це хєрові дні, чорна полоса, як ви там ще називаєте. Але можливо жити завжди в білій полосі, завжди в щасті, в здоров'ї, в здрав'ї, в позитиві і так далі, коли ви виведете свою енергію в плюс. Як це зробити? Цього вам не скаже ніхто. А що треба зробити? Перше, що треба зробити, це згадати, що ви творець свого життя. Написати собі на лобі, на зеркалі, на ноутбуці, куди ви там, на вікні, на де хочете, де ви частіше всього бачите там себе або щось, або просто аркуш паперу отак і от взяли і накатали собі, що ви творець своєї житті.
Ви ні в коїм разі не жертва. Ви можете дійсно багато чого і вірити в себе в першу чергу. Ви не те, що можете, ви маєте в себе вірити в першу чергу. Звісно, другий такий крок, да, це діяти, але в свою користь. Діяти, ви щось хотіли давно зробити, але боялись, зробіть це і більше не бійтесь. <laughs> Ви хочете там щось комусь сказати, вперед із пісні, ви хочете якийсь проєкт, якусь там сукенку, якийсь салат, щось те, що ви давно хочете, але щось вас зупиняло, або не впевненість собі, або там зневіра, або ще щось, вперед із пісні. Давайте, двигайтесь, <laughs> виводьте в плюс, робіть, робіть кроки, кроки собі назустріч і до тих моментів, які ви хотіли, але щось заважало вам їх зробити або отримати. Працюй зі своїми словами, думай, що ти кажеш. Да? Тому що слово це сильний, сила звука, сила слова дуже сильна в магії, тому що вони іноді можуть так сказати, що там до прокльону недалеко. Да? <laughs> Тому тут треба думати, що ти кажеш, тому що ти можеш своїми фразами в свій адрес, в чужий адрес або розрушати, або надихати. І якщо ви зневірені, то, звісно, розрушати у вас вийде намного швидше і намного краще. І намного отак просто легко. Тому що в позитивному ключі, в плюсовому моменті, да, ця енергія, вона зцілює, вона надихає, вона допомагає, вона наставляє. Вона може, хоче і робить все, що їй подобається. І вона не заздрить людям, що в них там щось не так, не злиться на них. Вона розуміє і обов'язково допомагає. Але коли ви в мінусі, то це злість, то це заздрість, то це брехня, отак просто з усіх щелей, які є. І, конечно, це маніпуляції дуже жорсткі, тому що маги, як ніхто інший, вміє маніпулювати так людину, що людина хер пойме. Але потім, як пойме, буде так омерзительно, так противно, будто, ну, вивернула душу наизнанку просто. І, конечно, вот эти вот, як я вже сказала, слідить за речью, тому що ви можете так ляпнути, що й проклясти. Не тільки других людей, а ще й себе. Щось таке, знаєте, ляпнуть в істериці, в агресії, в злості. А воно раз проти вас і повернеться. І кому від цього хуже? Ще крок, який треба зробити, <laughs> це перестати контролювати деякі моменти. Наприклад, ну, хоча б ті моменти, на які ви не можете повлияти, ви не можете їх контролювати. Ну, ви ж не можете злитися на погоду, на те, що дощ. Хоча ви злитесь, якщо вам це заважає, якщо вам потрібно кудись бігти, кудись йти, і, не дай Боже, на вулиці дощ, сніг або град, все пиздець, все, все пропало, все пропало. І, звісно, вам трошечки, ну, трошечки, да, хочеться чогось адекватного, но нет. Але ж теж ви не можете цього контролювати, тому ваша ситуація прийняття. І коли ви перестанете контролювати все на світі, по-перше, стане легше, по-друге, направляйте, не контролюйте, не кажіть моє слово закон. Отак от і більше ніяк. А направляйте, я би зробила отак. Або а ти б попробував би зробити отак, може так би вийшло б краще. І так далі. Тому що кожній людині потрібно підключатися до внутрішніх своїх відчуттів, почуттів і так далі, до внутрішнього я, до душі, до внутрішнього божественного создання. Да? І Якщо ви перестанете, да, злоупотреблять тим, що ви все знаєте, все можете, і ви взагалі цариця небесна, то вам стане краще, вам стане набагато ясніше, спокійніше, да, гармонійніше будете відчувати себе. Тому що в плюсі ви несете зцілення не тільки людям, а й собі, не тільки собі, а й людям. Добро, гармонію, знання, які потрібні людям, не тільки вам, багатьом людям, да, те, що ви знаєте, це потрібно людям, але це потрібно показувати, да, і нести, як, знаєте, як провідник, <laughs> як людина, яка допомагає, а не навпаки маніпулює людьми, контролює їх і держить отак от за горлянку. Тому що в плюсі аркан Маг, одиничка, це та людина, це лідер. Да? Це лідер, це та людина, яка веде за собою, це та людина, яка хочеться слухати, а та людина, яка підтримає, покаже, проложе, ну, допоможе, підскаже, як проявлятися, як свій талант проявити, як себе показати, як це все те, що є в тобі, те, що ти хочеш показати, принести це через любов, да, через щось хороше, показати людям добро. У нашому світі і так його небагато осталось. Зачем ви його ховаєте? Покажіть його людям. А символічні практики, які допоможуть вивести ваш аркан по даті народження в плюс, я вам залишу в описі.